Я Агата, і я не просто хочу бути головою ради старшокласників. Я хочу, щоб школа стала місцем, куди хочеться приходити не тільки за знаннями, а й за натхненням, емоціями, спілкуванням та новим досвідом. Наше покоління втратило багато часу через тривале дистанційне навчання. Тому, щоб компенсувати брак комунікації, ми маємо зробити наступні роки нашого навчання насиченими подіями і враженнями. Я знаю, що одна людина не може зробити все, але з правильною командою можна дуже багато. Саме тому поруч зі мною Наташа і Денис. Це люди, яким я довіряю на всі сто відсотків. Наташа – це відкритість, щирість і креатив. Вона завжди знайде слова, які об'єднають. А Денис той, хто вміє говорити впевнено і по ділу. Він знає, як донести нашу позицію від слів. Я бачу їх не просто як помічників, а як справжню силу команди, в якій кожен із нас доповнює іншого. Ми різні, але разом ми потужний заряд, який може дати школі новий імпульс. І якщо ви дасте нам шанс, ми не підведемо, бо для нас це не просто вибори, це відповідальність.
Привіт, я Денис. Прийшов у цю школу лише цього року і в перші дні зрозумів, що маю змогу навчатися з цікавими та класними людьми. В команді Агати я відповідаю за ідеї, аргументи та справедливість. Наша команда приготувала немало нововведень та ідей, які точно допоможуть надалі підтримувати активне життя учнів і школі. Зацікавило це? Підтримай нас! Разом ми сильніше!
Привіт, я Наташа, і я в команді Агати, бо вірю, школа – це не просто стіни й парти, це місце, де має бути цікаво, весело і по-справжньому. Я завжди знайду спільну мову з будь-ким, від п'ятикласника до директора. І впевнена, що зможу бути голосом кожного, хто соромиться або боїться сказати свою думку. Я хочу, щоб кожен у цій школі відчував: тебе чують, тебе бачать, ти важливий. Разом з моєю командою ми зробимо школу живою і відкритою. Гарантую, скучно точно не буде.
Ми хочемо, щоб школа була не лише про уроки, а й про життя. Тому ми пропонуємо більше креативу, день навпаки. Учні проживають досвід вчителя, а вчителі – учнів. No Bag Challenge, коли замість рюкзака можна взяти будь-що. Тематичні дні, вбрання за різним стилем, шкільне хто зверху. Більше зручності та комфорту, інста-стіна або дошка оголошень, день без домашнього завдання, відкриті голосування для шкільних рішень. Для майбутнього – професійна орієнтація, туристичні мандрівки та благодійні ярмарки. І головне – більше зв'язку між учнями, бо школа – це ми.